Скаутів з'їхалися з усього світу до Львова, аби відзначити століття своєї організації. Напередодні урочистостей на пластових таборах діти пройшли низку випробувань. Скаути долали смуги перешкод у болоті, літали на парапланах та підкорювали вітер на яхтах. Після життя у лісі, де немає ані батьків, ані ванни і дивану, діти повернулися до Львова. Тут, біля пам'ятника Шевченкові, вони сплели найдовший ланцюг із пластових хусток, який зафіксували представники Книги рекордів України. Усі скаути одночасно зняли із шиї свої хустини і зв'язали їх між собою. Так утворили ланцюг завдовжки у шістсот метрів. Детальніше про скаутський тиждень поза цивілізацією та враження іноземних пластунів від українських лісових нетрів у сюжеті Вікторії Долик.
Замість костюмів та сорочок – камуфляжні штани і куртка. У руках пластові палиці, за спинами наплічники. Це учасники скаутського табору військового спрямування «Легіон».
Звісно, що важко, але заради цього я сюди і приїхав, зміцнити себе. Після таких випробувань по життю набагато легше йти.
Цей табір лише для хлопців, тут не до відпочинку. Треба і на скелю видряпатися, і болото перейти по слизькій колоді, і в ціль влучити.
Ця точка існує для перевірки снайперської і розвідницької підготовки хлопців, впродовж, яку вони отримали впродовж табору. Відповідно, в руках у мене страйкбольний автомат, з якого вони ведуть вогонь, з якого перевіряються їхні властивості. Це, в принципі, не є важко. Дистанція всього двадцять кроків, хлопці тренувалися весь табір, тому вони показують непогані результати.
Маскування – одне із головних завдань на таборі «Легіон». Усі ці пластуни вміють і знають, як заховатися у лісі. У «Легіоні» хлопці щодня освоюють нові вміння та натирають нові мозолі.
Це є і різноманітні інструктажі, це є стрільба, тактика, оборона, бойове мистецтво, так само і естетика. От, зокрема, ми лише цього року ввели напрямок естетики.
На «Легіоні» майже усі пластуни з України, іноземець лише один.
Там такого навіть теоретично бути не може. Там діти настільки не підготовлені до таких умов, що вони би просто в перший день цього, цього табору вони би відразу всі зійшли. Там, там звичайно, так якби відпочинкові табори всі в основному.
В кінці табору пластуни отримують спеціальну пам'ятку – Легіонівський хрест. Колись Сашко Положинський, лідер гурту «Тартак», після відвідин табору саме про цей аксесуар написав сингл «Мій лицарський хрест».
Лицарський хрест, моя нагорода за те, що не впав, за те, що не втік, мій лицарський хрест, яскрава пригода, що буде тривати в мені цілий вік.
Кожен юнак, який приїжджає на Легіон, він знає, що якщо він себе дуже сильно проявить, дуже добре покаже себе в всіх напрямках табору, тоді йому дадуть на шию цей хрест. І тоді всі пластуни, і не тільки пластуни, будуть знати, що цей юнак реально є сильний, мужній, естетично розвинений, духовно розвинений.
А от на краєвому морському таборі кожен має справу з водою. Ось ці пластуни опановують греблю на каяку. Усі разом веслують на озері поблизу села Грушів у Яворівському районі Львівщини. Виходить не у всіх, для декого каякінг перетворюється у плавання.
Трохи складно, Почати треба рівновагу тримати. Якщо не тримаєш рівновагу, перевертаєшся. Ось, але все це дуже, дуже, дуже круто.
А ці пластуни опановують вітрильництво. У них плавзасіб і більший, і небезпечніший.
Ну, навчання полягає в тому, щоб навчити зрозуміти, в принципі, звідки йде вітер. Ну, це най- найелементарніші такі, якби, знання. І навчитись керуватись до кінця табору.
Було дуже класно. Ну, це я вперше в житті на яхті. Ну, було дуже класно, мені дуже сподобалося.
Поки одні намагаються приборкати воду, інші борються з вогнем. Сьогодні вони готують обід. Таких чергових на цьому таборі називають вахтою, як і на кораблі. Сьогодні у меню горохова зупа, гречка та салат.
На таборі ми їмо виключно, ну, стараємося їсти виключно таку здорову їжу, тобто це є салати багато, це є каші, стараємося менше макаронів, оскільки там дуже багато вуглеводів. Е, он там можете побачити, є гречка, є пшоно, є е, пшенична каша.
Організовують такий табір пластові курені чорноморці та чорноморські хвилі. На ньому ціла серія морських традицій, яких справді дотримуються на кораблі. Зокрема, обідають пластуни за спільним столом, за непослух покарання до води.
Не можна е, виражати будь-яким чином свою неповагу до інших е, е, людей, сидіти боком, сидіти босим за столом, сидіти там без футболки.
У суботу таборування для цих дітей закінчилося. З понеділка на них чекає насичена програма уже у Львові. Вікторія Долак, Ярема Мединський, «Погляд на тиждень», телеканал ЗІК.
Сьогодні до нас у гості ми запросили Юрія Наконечного, це голова дирекції святкування століття Пласту. Вітаю вас, пане Юрію.
Доброго дня.
Розкажіть, будь ласка, спершу кілька слів про історію Пласту, цієї організації, чим займається, як давно існує, хто заснував, от кілька таких основних речей.
Ну, ви знаєте, Пласт якраз цього року ми святкуємо в Україні сто років нашій організації. Пласт був заснований в одинадцятому році, але в дванадцятому році відбувалася перша пластова присяга в першій академічній гімназії. Ми маємо достатньо таке приємне святкування в Україні, у Львові, зокрема. А перед тим в одинадцятому році відбувалося святкування в діаспорі, де перебувають велика кількість українських пластунів.
Чим займаються пластуни впродовж останніх ста років?
Ну, насамперед, це е, треба подивитися на присягу пластуна, е, де говориться бути вірним Богові Україні. Е, найважливішим таким моментом, щоб не заглиблюватися, це виховання доброго громадянина України, де би він не перебував. Чи це в діаспорі, чи це в Україні. І це, мабуть, одне з основних завдань.
Пластуни є також в діаспорі, де їх є більше – в Україні чи за кордоном?
Ну, вже сьогодні, напевно, що найбільше є в Україні. І ми маємо якраз те, що Львів – це найбільша станиця не тільки в Україні, але й в, в цілому світі. Тобто станиця – це мається на увазі таке середовище пластунів, яке організовано працює. Звичайно, що впродовж, от після Другої світової війни до початку відродження пласту, найбільше пластунів, звичайно, що було в Канаді, в Америці і в ряді інших країн, де перебувала українська діаспора. Це і Австралія, це і Аргентина, це і Бразилія, це і Словаччина, це і Польща, це Німеччина достатньо багато і інші європейські країни.
До Львова тим разом хто приїхав, звідки, скільки саме пластунів?
Ну, ми маємо сьогодні фактично завершення безпосередньо святкувань, і ми бачимо, що гості приїхали з багатьох країн. Найбільше приїхало до нас з Канади, це на другому місці стоїть це Америка, Австралія, Німеччина, Аргентина, Англія, Польща. Ми маємо не тільки українських, ну, діаспорян, українців, але ми маємо також гостей, які приїхали з інших країн як гості на запрошення скаутського руху.
Що таке Ю Ем Пе Зе? Бо ми постійно говоримо, от Ю Ем Пе Зе, Ю Ем Пе Зе, не всі знають, що це означає.
Ну, звичайно, це така пластова абревіатура, це означає ювілейна міжкрайова пластова зустріч. Міжкрайова – це означає, що це між країнами, відповідно. І ця зустріч відбувається раз на п'ять років в інших країнах. Враховуючи те, що це ювілейна зустріч, ми маємо, ми мали таку традицію, яку фактично зараз відродили. Це прапор ювілейної зустрічі побував на, фактично на чотирьох континентах. Він об'їхав від Австралії, Америки, Європи і от побував, зараз вернувся в Україну. Я думаю, що це такі цікаві речі, які будуть, ну, згадувати наші маленькі пластуни і старші люди, які приїхали, до речі, сюди, багато пластунів приїхало вперше в Україну, багато хто приїхав і останній раз в Україну зі старших пластунів, які мають по вісімдесят-дев'яносто років. Я думаю, що це для них буде така хороша згадка на все життя.
А за якими критеріями обирають країну, в якій відбувається Ю Ем Пе Зе?
Ну, тут не стояло навіть як обирати, тому що у Львові це було засновано, тому Львів мав прерогативу проведення безпосередньо цих урочистостей. І відбувається по-різному. Це крайова, крайові старшини, тобто крайові органи, які керують пластом в тій чи іншій країні, вони зустрічаються на певних з'їздах і вони вирішують, де має відбуватися ті чи інші святкування. Ми мали велике святкування в Канаді, де відбувалося, американський континент з'їжджався до Канади на святкування. Ми маємо, ми мали святкування в Австралії, ми мали святкування в Німеччині, де з'їжджалася також вся Європа. І от усі святкування якраз перейшли плавно до України.
Минулі ю ем пе зе де відбувалися останній раз?
Останній раз якраз воно відбувалося в Канаді, в дві тисячі другому році воно відбувалося в Україні. Тобто це великі заходи, де, до речі, це традиція, яка походить ще від скаутської традиції з дев'ятсот сьомого року, коли був заснований скаутський рух. З певною, з певним інтервалом, деякі країни мають чотири роки, деякі країни мають п'ять років, відбуваються подібні скаутські зустрічі. Минула зустріч, така велика скаутська, вона відбувалася в одній з європейських країн, де близько сорок тисяч скаутів з'їжджалися з цілої Європи. Тобто це такі заходи достатньо великі, де, ну, і держава достатньо активно допомагає і фактично дає можливість показати ті чи інші навички з кожної країни, коли приїжджають скаути на такі великі заходи.
Як у Львові львів'яни, пластуни готувалися до цього ю ем пе зе, до цьогорічного?
Ну, насамперед, велика подяка команді, яка зголосилася. Це достатньо молоді особи. Ми декілька днів тому назад зустрічалися з діаспорою, це питання також обговорювали. Як правило, в діаспорі це особи, пластуни в три-чотири рази старші від тих пластунів, які це робили в Україні. І вони вражені тим, що тут якраз молоді люди, там по шістнадцять-вісімнадцять років, які становлять основну частину в допомозі, в організаційній допомозі для підготовки нашої ювілейної зустрічі. До речі, готували дуже багато різноманітних речей. Це від мистецьких напрямків, це від в Золочівському замку історична частина, це і спортивна така організаційна на території католицького університету. Це також на Погулянці біля Центру дітей творчості та юнацтва. Це і Шевченківський гай, де я сказав, що була мистецька ділянка. І орієнтовно це десь понад двісті волонтерів нам допомагало це організовувати, тому ну, велика їм подяка насправді за велику титанічну роботу.
Як ви оцінюєте рівень підготовки от цьогорічний?
Ну, звичайно, якщо подивитися зараз на те, що ми готували, хотілося б кращого. Ну, завжди залишаються якісь певні моменти, які хотілося б допрацювати, але загалом я впевнений, що достатньо високо воно оціниться і гостями, і нашими пластунами зі Львова.
Якісь особливі цікаві речі чи приготували для іноземних пластунів?
Звичайно, це є і екскурсії, це є і можливість подивитися, що таке Львів, що таке Україна. Це є можливість також і для львів'ян. От відбувалася в неділю З другої години по четверту таке пластове містечко біля пам'ятника Данила Галицького, де фактично це свято було приурочено швидше вже показати, що таке пласт для львів'ян, для гостей міста Львова, які будуть в центрі міста.
Що найбільше сподобалося львів'янам? Тобто на що більше звертали увагу?
Ну, насамперед, напевно, що на однострої, на якусь певну таку дисципліну, на ту кількість дітей, яка є в нашій організації, а їх насправді є зараз вже багато. І я думаю, що пластуни засвітилися у Львові впродовж тих днів, коли в нас відбувалася ювілейна міжкраєва пластова зустріч у Львові.
І ще розкажіть нам, будь ласка, останню річ, що буде впродовж цього тижня відбуватися у Львові, що будуть робити пластуни і на що зможуть подивитися львів'яни.
Ну, насамперед, в нас розділено на такі на наші внутрішні пластові заходи, де ми мусимо пройти якісь певні підсумкові речі, і коли пластуни готувалися. Тобто саме святкування, воно відбувалося з дев'ятнадцятого серпня по двадцять четверте серпня. Ми маємо ряд заходів, які були приурочені тільки для пластунів. Ми маємо чотири активітети, один з яких відбувався в Золочівському замку, в Шевченківському гаю, в Центрі дітей творчості та юнацтва на Погулянці і безпосередньо в Католицькому університеті. Зокрема, хотілося б подякувати тим установам, які до цього долучилися. Найбільша подяка, напевно, нашим ну, господарям, де ми на їхній території перебуваємо. Це Духовна семінарія, Католицький університет, де вони дуже активно нам допомогли в перебуванні і організаційно насамперед. Тому що насправді дуже важко було організувати, знайти місце для такої кількості дітей, щоб можна було в наметах проживати в центральній частині міста Львова. Тобто ми маємо достатньо хороший приклад і насамперед їм велике, велике спасибі.
На двадцять четверте серпня буде якась урочиста, якась особлива програма?
Звичайно, ми долучилися повністю до святкувань незалежності України. Також з другого, з другої години ми маємо біля пам'ятника Данила Галицького такі заходи, як пластове містечко, для того, щоб львів'яни могли подивитися і зрозуміти, що таке є пласт. Тобто для них якраз і будуть розраховані наші активітети. Тому запрошуємо старших людей з дітьми приходити, подивитися. І, до речі, багато пластунів у Львові, які прийшли в пластову школу, які мають зараз своїх дітей, ми запрошуємо їх також відвідати наші урочистості, які будуть відбуватися як і в центрі міста, так і в католицькому університеті, в духовній семінарії на Хуторівці.
Чи вже відомо наступного разу, де відбудеться ю ем пе зе?
Ну, ще ні, тобто це буде тільки вирішуватися. Надіємося, що десь буде в Україні.
Добре, дуже вам дякую за цікаву розмову, за цікаву інформацію. Нагадаю, сьогодні у нас в гостях був Юрій Наконечний, голова дирекції святкування століття пласту.